Після того, як ми підготували ногу, проходимо точково по колу, потім по центру. Передню сторону горла також краще на початку обходити. Чим більше маєте різноманітних технік, тим менше буде у вас втомлюватись руки. Робимо таку розгортування, як книгу. Ви на каналі Darmoros. Сьогодні ми будемо з вами розслаблятися з допомогою самомасажа, який в свою чергу допоможе зняти м'язову напругу, що покращить ваш і психологічний стан. Починаємо з першої частини. Перед тим, як почати самомасаж, переконайтеся, чи у вас немає протипоказань. Найкраще це запитати у свого лікаря сімейного чи, відповідно, де ви лікуєтеся. Почнемо самомасаж з стопи. На ній сконцентровано всі, багато, не всі, багато енергетичних точок, і масажуючи які ми будемо стимулювати весь організм. Починаємо з пальців. Подушечки пальців протискуємо по колу. Хочу звернути вашу увагу. Масажуємо великим пальцем правої, відповідно, чи лівої руки, але ці пальці почергово міняємо, щоб не сталося так, що ви розслабили стопу ноги, а у вас почали боліти пальці. Старайтеся масажувати так, щоб великий палець був притиснутий до ладоні, щоб він не був окремо. Тоді навантаження на нього буде менше. Коли пройшли подушечки пальців, далі ми проходимо подушечки під пальцями по колу, потім по центру. Потім проходимо по периметру стопи, тобто по краю. Бачите, я притискаю великим пальцем, який в свою чергу притиснутий до ладоні, натискаю, але більші зусилля в мене йде лівою рукою. Тобто йде розподіл. Ще раз, щоб ми не втомили руку. Потім нам треба пройти по так званих меридіанах, по діагоналях. Найкраще їх оприділити це з другого боку, де в нас оці кісточки плюсневі, між ними. Отак однією рукою тримаємо тут між кісточками, це добре відчувається. І тут стараємося навпроти. І від подушечок до п'ятки. І знову від подушечки, між подушечками проходимо, потім між плюсневими кісточками.
І далі до п'ятки. Можна натискати, можна прокручувати. Це буде різні типи стимуляції. Далі у нас залишається п'ятка. Так само йдемо по периметру спочатку. Потім йдемо всю площину, крапка в крапочку, не поспішаючи. Тепер трошки погладили, розтерли. Розтирати треба не глибоко, так, щоб було чути отакий шелест. А тепер більш інтенсивно робимо таку розгортування, як книгу. Перший раз ми робили підготовчі крапочки, точки проходили. Далі робимо інтенсивніше, глибше і повільніше. Повторюємо все те саме, що ми робили. Поставте на паузу, перемотайте назад і так само кожен палець, кожну подушечку, діагоналі і п'яту більш глибше, більш інтенсивніше. Продовжуємо далі. Ікроножні м'язи, берцовий м'яз, камбаловидний. Проходимо від стопи до коліна. Спочатку йде погладжування. Ми готуємо м'язи до втручання, до масажа. Акуратно, легенько. Погладжування. Потім йдемо розтирання. Тут же треба звертати увагу на лімфатичну систему. Якщо ми йдемо площинним погладжуванням, то йдемо з низу до верху. Якщо в нас йде розминання, тоді це не є важливо. Знизу до верху йдемо тому, що лімфатична система в нас рухається знизу до верху. Вона не має як кровоносне серце моторчика, тому треба зважати, щоб було природній рух. Так. Коли ми розтерли, тоді вже безпосередньо переходимо до розминання. Після того, як ми підготували ногу, проходимо точково. Ось тут між подушечками і потім між плюсними кісточками, вони от з другої сторони добре прощупуються. Проходимо точечка в точечку.
Не забувайте, я демонструю масаж, тому я трошки поспішаю. Ви не поспішайте. Чим повільніший, чим плавніший масаж, тим краще. Самомасаж цінний тим, що ви відчуваєте, наскільки вам комфортно, наскільки вам дієво, чи вам глибше зробити, чи вам навпаки більш поверхнево, чи сьогодні ви зробите поверхнево, а завтра ви відчуєте, що вам буде комфортніше, більш глибше зробити. На стопі кожна точечка, відповідно, це є нервове закінчення. І стимулюючи ці точки, ви стимулюєте всю нервову систему, яка в свою чергу стимулює як і внутрішні органи, так і все наше тіло, що в свою чергу сприяє оздоровленню. Пальці складаємо разом, отак трошки згинаємо такі гачечки. І от ловимо. Зараз будемо розробляти оцю м'язу ікроножну. Вона двоголова, тобто вона тут кріпиться двома і тут двома розходиться на дві голови. Пальці складаємо разом і от такими гачечками занурюємося між двома цими головами і відтягуємо наверх. Занурюємося, відтягуємо наверх. Занурюємося наверх. Занурюємося наверх. Можна пройти це кілька разів. Отут йде така тоненька берцова м'яза. Беремо її також гачечком і також прокручуємо. Відтягуємо. Якщо площинно, не забуваємо за лімфатичну систему. Йдемо знизу до верху, згідно клапанів, які знаходяться в лімфатичних каналах, лімфатичних сосудах. Так. І потім вистукування. Спочатку почергово, потім разом, одночасно. І в кінці вже так для розслаблення такий пальцевий дощик чи пальцевий душ. Отак, розслабляєтесь. Постарайтесь сконцентруватися на припливі тепла в цих м'язах, покайфувати тим, відмітити собі те, наскільки це дієво, те, наскільки це приємно, те, наскільки це розслабляє. Так, можна ногу поставити. І потім отакими гачечками ловимо себе за м'яза і відтягуємо назовні. В кінці постукуємо. Спочатку почергово, можна кулачками, можна вихлопуємо. Потім одночасно з двох сторін. І в кінці знову погладжуємо. Далі переходимо від коліна до пояса. Протипоказання, де не можна робити масаж. Це під коліном, між ногами, в ліктьовому згині, тут під пахвами. Передню сторону горла також краще на початку обходити. Коли йдемо вже від коліна до пояса, тут зверху одна з найпотужніших м'яз – це чотирьохголова. Її можна розминати більш інтенсивно. Також збоку і взаді. Внутрішню сторону не розминаємо, оскільки там йдуть неприкриті кісткою кровоносні судини, тому оминаємо. Тут ми маємо дві кісточки, тут ми можемо робити зі всіх сторін. Тут тільки зверху, ззаді і збоку, з правого боку. Отже, спочатку ми також погладжуємо, підготовлюємо, розтираємо. Далі розминаємо. Ну, тут же давайте будемо трошки урізноманітнювати наші техніки. Впираємося кулаком, отак, і прокручуємо. Чим більше маєте різноманітних технік, тим менше буде у вас втомлюватись руки. І тим різноманітнішим, повноціннішим будуть пропрацьовані ваші м'язи. Впираємося основами рук в м'язу і ось так розвертаємо.
Збоку йде двоголова м'яза. Щоб краще її достати, робимо такий гачечок і відтягуємо. Другою рукою допомагаємо. Чим самомасаж кращий за просто масаж? Ви відчуваєте, наскільки глибоко вам комфортно. Ви відчуваєте місця, де вас поболює, де вам треба більш чи інтенсивно, чи більше підходів зробити. Відповідно, і цей масаж є при гарному підході кращий. Далі. Впираємося ліктем, ще можемо головою підперти і такими круговими обертами. Ви були на каналі Darmoros. Сьогодні ми пройшли першу частину самомасажа, який позитивно впливає і на психологічний стан. На наступному разі ми пройдемо другу частину. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалося, чи продовжувати.